Я знайшов його на самому краю світу. Камінь, якого не має бути, він дивиться на мене. Вона чекала. Її очі глибші за саму ніч. Її тіло, як знак, написаний самою темрявою. Вона не дихає, вона зоряний сон. Вони стояли біля моря, щось підіймалось за ними. Я бачив тріщину в небі, ім'я його. Я не можу його вимовити. Світ розірвався, і я впав у нього.
Він пробуджується, і я з ним. Це тільки початок.